Христос Воскрес! Шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні вже майже тиждень субота, після Великодня, після Великого Воскресіння Христового. Завтра у нас будуть на кладовищі, де поховані мої батьки, моє коріння поховане, дід, баба, тітки, дядьки, будуть проводи. І я сьогодні печу на проводи бабочки солодкого тіста, вкидала сюди. Це бабки, вони із солодкого тіста, а ось тут калачі. Паску ми завжди печемо на Великдень, на Паску печемо паску. Паска, вона такий святковий хліб, вона робиться, спочатку хрест викладається, потім поясок, голубки, от, і такі квітки робляться. А так як сьогодні вже майже тиждень після Пасхи, тому я роблю ось такі книші. От. Вони дуже смачні виходять і люблять домашні книші більше, мабуть, за все на світі, тому що вони з печі. Значить, розкажу вам, солодке тісто. Це зазвичай у нашому селі, в нашій місцевості із солодкого тіста робляться бабки. Хоча у народі, вірніше, не в народі, я часто чую, що дехто їх називає пасками. Але паска – це зовсім не з солодкого тіста, а якраз у нашій місцевості із солоного тіста. Це просто великодній хліб був. Він із солоного тіста робився. Сироватку наполовину із водою розмішували, потім вбивали обов'язково одне яйце. От, і зверху, коли вже вона висходилася, потім зверху мазали яйцем. От, зараз я вам покажу піч, у якій печу. Ось моя піч, там уже майже жар вистиг, я зараз буду витягувати його з печі. І поки був гарний жар, я зробила засмажку до голубців. От, пам'ятаю, як раніше баба моя, баба Фіона, вона отут у цій печі робила смажену, потім картоплю сюди ставила, борщ, кашу. І я кажу синові, а чого даремно буде піч горіть, я зараз зроблю засмажку на голубці. Отже, ось така піч, от вона дуже стара, Хата, зрозуміло, що теж дуже стара і піч стара, але ось саме перед Великоднем, перед проводами ми використовуємо її. Раніше, коли робили ми, різали свині, робили тушонки, то тут робили ковбаси, кров'янку, тушонки робили. Зараз уже цього не робимо. Ось ви бачите, там ледь-ледь тільки жар лежить. Зараз я буду брати кочергу і цей жар помаленьку вигрібати і в іншу в плиту, яка поруч біля печі, цей жар викидатиму. Частинку залишу в печі, щоб засмажився хліб і бабочки, щоб позасмажувались. Зверніть увагу, який у нас стіл. Стіл давно ще робився, ще, мабуть, дід мій замовляв його, сам він не робив, а в нас тут сусід жив, мені баба розказувала, сусід дід Мартин, і це вони замовляли цього стола. От, ну, звичайно, він уже і шашіль його побив. От. Ну, це стара хата в нас, тому я не дуже буду показувати. До речі, на цьому столі я розбираю півонії свої. От, розбираю, пакую тут. Так що це зовсім навіть незвичайний стіл. До мене сьогодні не буду я лице показувати, тому що сестричка соромиться. Приїхала аж з Кременчука моя рідна сестричка, тому що ми всі на проводи родиною збираємося, щоб згадати своїх рідних, зібратися з родиною. Ми ж не дуже часто зустрічаємося, тому що далеко живемо, і в кожного вже свої сім'ї. А ось на проводи обов'язково ми приїжджаємо і зустрічаємося. Ось так, зараз я буду класти вже у піч свої оці бабочки і книші. От. Бабки мої сиділи в печі рівно 20 хвилин. Мені приходилося піч трошки відкривати, бо вони почали добре припікатися. Це бабки, які я щойно витягнула, і ось я показую, які вже змастила яйцем збитим і прикрасила посипкою. Ось взяла яйце, збовтала. Так, ну не дивіться на цю простинку, вірніше, це не простинка, це домоткане рядно. Ось можете бачити. І це на цьому домотканому рядні мама колись моя, коли брала хліб із печі, вона завжди сюди на цю домоткану скатертину вона викладала хліб, спечений хліб, пиріжки, тому цей стіл і ця скатерка вже багато на своєму віку перебачили. От, ось я так беру, змазую яєчко. От, і посипаю посипочкою. От, так, трошки самому незручно посипати одночасно, і треба старатися, щоб не пересохло яйце. От, тому змазую і швиденько посипаю. От. Ось так. Змазую я яйцем збитим, тому що не було часу мені зробити помадки біленької, тому і яйцем буде теж добре. Раніше взагалі, знаю, мазали яйцем і потім посипали маком. Просто звичайним маком. Ну, так як зараз маку в нас домашнього немає, а магазинний. От, тому я ось саме так роблю. Так, трошки самому не з руки. Ось бачите, які гарні бабочки виходять. Вони дуже м'які, пухкенькі. Я спеціально отут розривала знизу і дивилася, чи вони вже підрум'янилися. Бо треба обов'язково, якщо знизу вже таке коричневеньке, як і зверху, то значить вони готові. От. Вони в маленьких формах, от, тому пеклися дуже швидко. Ось так. От. Отже, витягла я вже і книші. От, вийшли вони в мене ось такі гарні, височенькі. Зараз я ось так покажу. От, і вже один <laughs> тільки не встигла витягнути, і вже один ми попробували. А другий книж я віддала сестрі, нехай теж посмакують свіжого хліба. От, і що я хочу сказати, коли я витягувала жар із печі, ну, у нас такий звичай є, що в ту хвилину ніхто не має заходити в хату, бо якщо хто зайде, от, і жар витягнутий, то, кажуть, буде, ну, це погано, одним словом. Я не знаю, що це означає, ну, кажуть, що не можна, краще зачинити двері, от, щоб у хату цю хвилину, коли чирінь пуста, бо чирінь – це дно печі. От. Коли чирінь на чиріні немає жару, от, то тоді не дуже добре. Тому я зачинила двері, ми з сестрою були в хаті, і потім вона мені допомогла поставити бабки, книші. От, книші найперші ми ставили. Коли бабки стояли в печі 20 хвилин, то книші були 40 хвилин, і вони гарно спеклися. Ось ви бачите, ви просто, якби ви почули оцей запах на дворі, коли піч топиться і коли ми ставимо хліб у піч, на дворі такий дух хліба, такого життя, такий приємний запах по всьому дворі. Ну і навіть сусіди чують, бо сусід питає мене: ти що, піч розтопила? Кажу, да, що будеш пекти? Та кажу, все підряд. І хліб буду пекти, і бабки буду, кажу, на завтра пекти. От, так що ось такі в нас справи. До речі, сьогодні на ніч обіцяють приморозок. І ну, дуже трохи переживаємо за полуницю, тому що вона вже почала цвісти. Деякі квіти вже з чорною цяткою, тобто вони утворилися раніше, десь взимку або навіть минулої осені почали ріст бруньок, і оці лютневі морози, а потім заморозки у березні, коли вони пішли в ріст, ну, зробили свою справу. І ось сьогодні і завтра обіцяють зниження температури, значне зниження температури. І ми трошки переживаємо, звичайно, за полуницю. Що я хочу вам сказати? Насамперед побажаю нашим захисникам сили, витримки, хай їх оберігає Бог. От, а вам у ваших сім'ях хай буде достаток на столі. От, і, звичайно, всім нам швидкої перемоги. Нехай ворог наш згине, піде в свою землю і більше ніколи нас не зачіпає. Всього вам доброго. Дякую за увагу. Хто ще не підписався, будь ласка, запрошую, підписуйтесь на мій канал. Зараз я мало знімаю відео, тому що ми працюємо на полі, от, і просто не маю часу. Як буде час, покажу, що ми робимо на полі зараз, на полуниці.